Познайомитися з людьми, які творять сучасну історію. В Івано-Франківську патріотична акція «Ланцюжок незламності» об'єднала молодь та українських захисників. На подвір'ї коледжу технологій та бізнесу студенти продемонстрували бійцям свої навички військово-тактичної підготовки.
Рівняй! Струн! Ліворуч! Наліво рівняйсь! Честь! Струн! Головний опір знято! Вперед кроком! Руш! До бою! Автомат на ремінь! Раз, два!
До бою! Крок, руш! Швидко годувальниця стрільби готова! Танка спеціальна стрільба готова!
Взяв участь в акції третьокурсник Максим. Каже, з базовою підготовкою в такому напрямку в майбутньому вони зможуть виконувати завдання як у мирний, так і у воєнний час у бойових умовах, адже знатимуть, як поводитися зі зброєю, діяти на полі бою та надавати домедичну допомогу.
Таким чином ми їм показуємо важливість базової військової підготовки для учнів 10-11 класів. Тобто зараз це є, але це на рівні предметів захисту України, де вони розбирають, збирають автомати, а ми показуємо, що при належній підготовці, навчальній програмі можна набагато більше розширювати спектр занять. Це є заняття зі строєвої підготовки, перш за все базово. Далі йде заняття зі зброєю, це йде розбирання, збирання, вогневі рубежі. Це є заняття з тактики, безпосередньо переміщення бойової групи в умовах можливого зіткнення з противником, в спокійних умовах і тактична медицина в разі легких та важких поранень бійця.
Долучилися до акції близько 80 студентів. Проводять її з патріотичною метою, адже зараз, переконані фахівці, важливо виховувати національно свідому молодь, яка готова захищати та розвивати рідну державу.
Учні саме закладів передвищої освіти, тобто відповідних фахових коледжів, є найбільше схильні, скажімо так, і сприймають спілкування з військовими, з фронтовиками і підтримують наратив, що Україну треба захищати не з дивану, а обіймаючи певний передовий досвід, спілкуючись з фронтовиками, проходячи відповідну підготовку під час вивчення предмету захисту України.
Започаткували акцію у Запоріжжі. Звідти естафету передали Закарпаттю, потім Івано-Франківську. Далі ланцюжок незламності підтримує Чернівецька область. Люся Грибик, Ігор Попик, телеканал 402.